Це факти, ми говоримо факти. Керівник розвідки, який, от Литвиненко, да? Литвинов, то есть, який був керівником розвідки, який доповідав, що війни не буде, незважаючи на те, що його оперативники йому казали, що війна буде сто відсотків. Була не одна доповідь, і не дві, і не десятки, і, і не один десяток. Але він їх переіначував і писав, що війни не буде. Тобто це абсурдні ситуації. І коли почалася війна, в перший день він виїхав, його ніхто не міг його знайти, його не було тут на місці роботи. Тобто, фактично він очікував, значить, він знав, що буде. Він знав, що росіяни без бою мають зайти в Київ, взяти владу і поставити свого якогось там Мураєва чи ще когось на посаду, чи Медведчука. Людина, яка мала понести покарання, вона, я вам вже казав, мабуть, чи не казав, я всім про це говорю і дуже з цього хвилююсь питання, що вона працює, пам'ятаєте де?
Ні.
Ні, вона працює керівником Ради національної безпеки України. От вам, от вам і відповідь на всі питання про Воронича попередні. Чому у нас не впроваджений контррозвідувальний режим? І що далі відбувається? Хто координує роботу органів розвідки, контррозвідки? Та людина, яка дійсно вела Росію, Україну до поразки, а Росію вела в нашу країну без, безперешкодно. Тобто ось вам е, відповідь на багато питань. Якщо в нас на такому рівні людина, яка... І Зеленському на це, він на це не звертає уваги. Він міняє Шмигаля, міняє там це, це. У нас держава в небезпеці. Ми сьогодні можемо втратити всю країну. А нам імітують якусь боротьбу з корупцією, там Чернишова, ну просто навіть імітують. Ми бачимо на прикладі цього ж самого Чернишова, да, що і всіх інших депутатів від зелених жоден не несе покарання, жоден не сидить у в'язниці, всі на волі. Тищенко, яскравий приклад, виконує свої функціональні обов'язки. Там взагалі був злочин пов'язаний зі здоров'ям, нанесення шкоди здоров'ю людини. Тобто це абсурдність. І ось ми бачимо, що сьогодні на, на, нам так перевернули цю країну з ніг на голову, що ми не бачимо, і нам просто по цьому телемарафону, по іншим засобам інформа-, інформації суспільної доводять якусь іншу альтернативну реальність і хочуть замилити це все. Однак це дуже небезпечна історія.